Усім доброго дня! Свіжа поставка автомобілів з Європи. Заїхав нам ось такий електромобіль Hyundai Ioniq дві тисячі дев'ятнадцятого року випуску. Батарейка двадцять вісім кіловат з запасом ходу в двісті п'ятдесят кілометрів. Е, дев'яносто дев'ять тисяч рідного перевіреного пробігу в гарному стані. Лінзована оптика, LED денні ходові вогні. Автомобіль привезений з Європи, розмитнений, сертифікований, готовий до першої постановки на облік. Безключовий доступ, гарненький ціленький салончик. Задні парктроніки, камера заднього виду, зарядний пристрій та подовжувач у комплекті. Передні, задні електросклопідіймачі, центральний замок, регулювання дзеркал, підігрів дзеркал, датчики утримання в смузі, шкіряне мультикермо, датчики світла, дощу, е, сенсорна багатофункціональна мультимедіа, Bluetooth, гучний зв'язок, клімат, два оригінальних ключики в комплекті, AutoHold, вибір режиму руху, електронне стоянкове гальмо. Ioniq дуже славляться своїми батарейками, мають найкращі на ринку. Автомобіль знаходиться у місті Вінниця, розмитнений, сертифікований, готовий до будь-яких ваших перевірок.